Це дуже цікава історія. Я 10 років пропрацювала юридичною журналісткою. Я ж повертаюся до своєї собачки з притулку, до Кліпси. Я взяла її з притулку, зіштовхнулася з купою просто проблем з її вихованням, почала звертатися до кінологів, від нас відмовилися. І я почала кінологію опановувати сама. Я, опанувавши певний там пласт знань, ну лише маленький пласт, як я тепер розумію, я досягла певного успіху, я досягла того, що Кліпса почала почувати себе нормально у соціумі, скажімо так, міському. До мене почали звертатися, і я почала ділитися своїми знаннями, своїми вміннями. І в мене вже така корона, я вже думала, що я великий кінолог, <laughs> хоча це розповсюджена помилка усіх починаючих кінологів. І я захотіла оце своє хобі, кінологію, зробити своєю професією. Коли мені запропонували прийти в поліцію, кажуть, от є місце, от є посада кінолога, я, звісно, згодилась. Мені показали мою собаку службову, мою Ванду. Я в неї закохалася з першого погляду. І, скажімо так, от залишилася в поліції заради тої Ванди. Ванда в нас є службово-розшуковою собакою, вона шукає людей по зразку запаху. В основному це йдеться про пошук людей по сліду. Це або злочинці, або люди, які зникли безвісті. З перших, скажімо так, тижнів війни вона залучається до пошуку правопорушників, вона залучається до пошуку диверсантів, вона залучається до пошуку диверсійних груп. Бентлік в нас займається пошуком вибухівки та зброї. Він по запаху визначає, де знаходяться предмети, які не дозволені до широкого обігу. Також з перших тижнів війни буквально він залучався і до пошуку вибухонебезпечних предметів, і був зі мною на блокпостах, заступав, і долучається до обшуків. Поля в нас перша в Україні поліцейська собака емоційної підтримки. В нас дуже багато є собак-каністерапевтів в Україні, дуже багато собак емоційної підтримки. Але отак, щоб державна така установа, така серйозна поліцейська установа взяла під свою опіку, включила в штат поліцейських собак таку собаку безпородну, це є вперше на сьогодні. Поленьку ми підібрали до повномасштабного вторгнення за місяць. Наші хлопці поїхали на крадіжку в село Синяк, це Київська область. Там була ця собачка, вона не могла спиратися на задні лапки, її, очевидно, збила автівка. І нас попросили, ми приїхали на машині, написано кінологічна служба, і місцеві жителі попросили нас забрати цю собаку. Поліція не може забирати безхатніх собак, в нас немає можливостей надавати лікування, в нас немає можливостей надавати допомогу цим собакам, розміщати їх. Але жителі просили, і, як ви знаєте, всі з телефонами, всі знімають, вже нашу собаку виймають з машини, Поленьку грузять.
Спочатку сюди, на цей кінологічний центр, потім ми почали з нею виїжджати на виїзда в Ірпінь, в Бучу. От Полінька Кріт була зі мною. Кілька місяців вона була зі мною на блокпості, заступала разом із Бентліком, дозволила мені керівництво своєї машини там підвозити до блокпосту, ну, і поближче потім пересідати на службову. І от Полінька зі мною чатувала на блокпості. І, звісно, її треба було вигулювати, їй треба було їй робити масажі там певний срок. Я все це робила при своїх колегах, при поліціянтах, і вони дуже її полюбили. Її дуже полюбили бійці тероборони, з якими ми контактували, її дуже полюбили наші воїни Збройних сил, з якими ми теж контактували по роду служби. І от ми побачили, що коли Полінька є, коли Полінька дозволяє себе гладити, обіймати, це знімає напругу, це допомагає розслабитися, це допомагає ну, якось емоційно досягти емоційної врівноваги. І от ми почали Поліньку залучати також до роботи з бійцями нашими, з нашими пораненими, з нашими дітками, які пережили жахи війни. І от зараз ми з Вандою, з Полею, ну і Бентлік також доєднується, були в кількох шпиталях по Україні. Це вперше я дуже переживала, як це все відбудеться, але ми з Вандою прийшли, я розповіла про професію кінолога, я показала собаку, її вміння, дітки попрацювали з собакою, і всім дуже сподобалося, і Ванді в тому числі дуже це сподобалося. І нас почали запрошувати в інші школи, бо є такий момент, як сарафанне радіо, нас почали запрошувати в інші школи. Потім в цих школах, де нас запрошували, виявилося, що вчилися хлопчики, матері, яких працювали психологами, які працювали з ветеранами тоді ще АТО. І нас почали потрошку привлікати от до роботи з ветеранами. Ми працювали в психотерапевтичних групах. Ванда показала себе як собака, яка пропонує поведінку. От, наприклад, працювали ми з хлопцем, з парубком молодим, який опинився в інвалідному візку, і він дуже агресивно сприймав будь-яку допомогу, тому що він був, ну, він красень, він був спортсменом, і от такі обмеження, і кожне намагання допомогти він сприймав в штики. І от ми сидимо в групі, працюємо, також інші хлопці сидять, які теж отримали інвалідність, і в цього парубка падає пляшка з водою. І ми ж, якби, ну, всі сидимо, не знаємо, що робити, бо якщо ми подаємо пляшку, то буде вибух емоцій. І тут пляшку подає Ванда, без жодної команди, без жодного там мого якогось, ну, як буває завжди, там Ванда пішла, пішла, пішла. Тобто без нічого, я навіть сама цього не очікувала, я навіть сама трошки розгубилася. Хлопець поусміхався, йому сподобалося. Я бачу, що він ще раз роняє пляшку, і Ванда ще раз йому подає. І так протягом цього заняття він кілька разів роняв пляшку, Ванда йому приносила, а потім психолог мені дзвонить, каже, дякую вам велике, він став м'якше відноситися. Тобто от, буквально за одне заняття, це була наша перша з ним зустріч і єдина, скажімо так, але за оцю зустріч він змінив, ну, я не скажу, що кардинально змінив своє ставлення до свого стану, але, ну, дещо щось в нього там в голові відбулося.
Інший приклад – це вже після повномасштабного вторгнення ми спілкуємося з хлопцем, який є контуженим, і через свою контузію він не може ходити прямо з точки А в точку Б. Його загортає по колу. Щоб він ходив прямо, його треба вести за руку. Але це теж його напрягає дуже. Він каже, що я не маленький, нащо мене водити за руку. І от Ванда теж собі вигадала, вона його бере за рукав куртки і веде. І коли це робить собака, йому це нормально, йому це прикольно. Це рідкість в каністерапії, коли собака пропонує поведінку. Але ми поїхали в один з шпиталів в Хмельницькій області, нас запросили, ми поїхали туди на 2 тижні. І бійці дізналися, що він шукає вибухівку та зброю. Їм стало дуже цікаво, як це відбувається. Вони просили мене його вивезти, показати, потренувати його при них. Потім вони просили дати їм його, щоб вони його потренували. І от так він, втягнувся, втягнувся. Я побачила, що він нормально спілкується з хлопцями. Для тих, хто прийшов з нуля, для тих, хто пережив жахи війни, для тих, хто розбирається от в механізмах оцих військових, він є своїм. Він приходить, вони з ним знаходять спільну мову, я на це взагалі не впливаю, вони з ним спілкуються, вони його вчать, з ним можна, він дуже гарно навчений, будь-яка людина може пустити його на пошук, будь-яка людина може віддавати йому команди, і оце хлопців підкупає.